Всім доброго ранку. Хочу показати вам наш, наш апельсин. Він такий маленький. А тут, ось дивіться, є другий. Це дерево вже роде третій рік. Воно росте таке невеличке, маленьке апельсинчики. А у нас така погода. Влажно, сиро і так противно. Всім привіт! Була в магазині, потрібно було купити м'ясо, але як завжди ще щось до сумочку вкинеш. Це була така невелика закупка. Ну, покажу, що купила. Купила гриби. Оце стоїть дев'яносто п'ять копійок, їх тут двісті грам. Так, купила такі биточки свині. п'ять дев'яносто дев'ять, сімейний пак вважається цей. Їх тут кілограм. Також купила авокадо дев'яносто п'ять копійок. І дуже люблю такий йогурт. Він стоїть шістдесят дев'ять копійок. Ще купила такий хліб, руб дев'яносто дев'ять у Лідлі. Отакий хліб я дуже люблю з молоком і просто на бутерброди. Туалетний папір. Тут чотири рулончика, стоїть рубль двадцять дев'ять. Ну, ми купляємо завжди великі паки, а так як я йшла пішком, щоб не нести, взяла просто маленький пак, тому що закупку продуктів ми завжди робимо в суботу або в неділю. Сьогодні я готую вечерю і будемо запікати в духовці свині биточки із грибами і сиром. У мене тут двісті грам грибів і невеличка цибулинка. Я все це мілко нарізала і зараз буду це все жарити на сковорідці. Олії я додавала геть небагато, щоб не були вони жирні. Гриби готові, я їх не пережарюю і, до речі, не забудьте їх посолити і поперчити. Отакі гарненькі стейки я маю, зараз я їх трошки відіб'ю, положу під пленочку і буду відбивати. Все, я відбила, я відбивала не молоточком, а отакою качалочкою, тільки трошки так м'ясо побила і все. Ще одну цибулину я порізала ось на такі кільця. Форму я змазала маслом, олією. І тепер сюди складую кільця, олії, кільця цибулі. Не олії, а цибулі. Отак, а зверху тепер викладуємо наші биточки. Отак, я виклала, трішки у мене форма замала, ну нічого, я вмістила сюди. Тепер я биточки посолила, поперчила, ще зверху буду їх змазувати майонезом. Ось так гарненько їх змазала майонезом. Зараз накриваю фольгою і відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин.
Час вийшов. Я достала з духовки м'ясо і тепер отак зверху кладу грибочки. І посипаємо зверху тертим сиром. У мене парміджан, ви посипайте тим, який є у вас. І відправляємо ще в духовку хвилин на десять-п'ятнадцять. Отак я відправляю і фольгою вже більше не накриваю. Так, наше м'ясо готове. Я думаю, що це дуже смачно. Покуштую, скажу вам. Оскар зустрічає з роботи. Да? Виліз на руки і сидить. А? Ти такий хороший. Да, Оскар, ти скучаєш за всіма. Він любить, щоб всі були вдома. Да, Оскар? Ми на вечірній прогулці з Оскаром. А похолодало так. О, стало холодно. Днем було так якось влажно.
Come here, Оскар.
А зараз, мабуть, ще трошки буде приморозок на вечір. А ми гуляємо, а тут ось такі інсталяції люди украшають біля будинків. Все вже підготовлено до Різдва. Тут теж так гарно. А тут прям олень. В тому году якось було менше. Украшають тут багато, але в тому году якось не було стільки отаких великих інсталяцій. В цьому году дуже багато. А тут прям воно сніговичка поставили. Дуже гарно. У нас на вулиці теж тут дуже багато різних інсталяцій. Да, сніжку б сюди, сніжку б трошки було б гарно. А так таке чувство, вроді це глибока осінь, а не зима. Оскар не хоче йти. Ой, йдемо додому вже.